Добрі люди та багаті!
Добрий вечір вашій хаті!
А чи можна колядувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник, то Різдво Христове. Ісус несе добро, ми обов'язково зловим. А той другий праздник на свята святого, і ті його слова, і все буде, слава Богу. Ну а третій праздник на щастя, на долю, мийся на здоров'я священною водою.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гей! З Різдвом Христовим!
Ха-ха!